Оригінали. Як нонконформісти рухають світ. У своїй книзі Адам Ґрант звертається до проблеми поліпшення світу, але з точки зору становлення особистості, бо, обираючи нових чемпіонів ідей та цінностей, він показує, як можна змінювати світ, йдучи проти конформізму та відкидаючи застарілі традиції. Бо як ми можемо втілювати нові ідеї, якщо не будемо ризикувати? На прикладі досить несподіваних історій з політики, економіки та шоу-бізнесу Адам Ґрант показує, як можна відрізнити хорошу ідею від поганої, донести її до аудиторії і потім вже реалізувати. Ще про те, що батьки та вчителі є запорукою розвитку оригінальності дітей, а діти – то наше майбутнє. Підписуйтесь на канал «Бізнес у рваних штанях», далі буде, давайте розвиватись разом.